Я вас вітаю. Ми продовжуємо наш передріздвяний гастрономічний тур по Прикарпаттю, село Рунгури,
Печеніжинське ОТГ.
Печеніжинська ОТГ. І Марія Василишин розказує про таку страву. Ну, я такої назви точно не чув. Бевха. Що воно таке?
Це у нас таке пісна страва. Просто вода, капуста квашена і кукурудзяна мука або кукурудзяні крупи.
Чого бевха?
Вірніше. Бевха, тому що там немає нічого. Отак бігом з бевха в каструлю, перемішав і готове, заварив і готове.
А, з бевха від... А, така мішанина якась така.
Така ну така, не міша.
Ні, ну треба ж до неї з повагою ставитися до цієї бевхи.
Ну, треба з повагою, тому що вона смачна.
Так, і розказуйте, показуйте.
Так. Так, маємо квашену капусту. Заливаємо водою. І це все ми кладемо на плиту, щоб воно в нас зварилося. Варитися капуста має приблизно десь годину-півтора, щоб капуста була м'яка, тому що квашена капуста, вона довго вариться. Свіжа капуста, вона швиденько заварюється, а квашену капусту треба довше, бо в ній є кислота. Капуста у нас готова. Ми її солимо за смаком, приблизно чайну ложку солі. І кладемо лавровий листочок, щоб більше горіло. Наша капуста доварилася.
Кипить, булькає.
Кипить, булькає. Так, вона вже булькає давно, вона вже готова. І тепер ми додаємо кукурудзяну, у нас називають грісік.
Як?
Грісік.
Грісік.
Так.
Ну це як кукурудзяна крупа.
Кукурудзяна, вона не є мука, вона така між крупою і між мукою.
Ну, тобто,
Тому що мука така мілка, а крупа є ще крупніша. А оце таке з неї варять банош з оцеї.
це або груба мука, або дуже дрібна крупа.
Так, так. А це у нас є отакий грісик, як для баноша.
Як для баноша. Грісік.
Так, і ми тепер додаємо.
Слухайте, ну що це, ну це треба було приїхати до вас, оце, щоб я почув перше це слово. Я ж всюди вже їздив начебто.
Так, нам не треба багато, нам не треба, щоб вона дуже сильно густа була. Ну, щоб ложкою, щоб вона в ложці трималася.
Ви знаєте, дуже схоже на, називається це засипана капуста, тільки там пшоно на Поділлі, пшоном засипають.
Угу. Так. А ще, ага, я вас перебила.
Це приблизно таке, та перебивайте, у нас же дискурс гастрономічний.
То саме. А ще є така сама капуста, підбита, підбита називається, пшеничним борошном.
Підбита.
Додається сметана і молоко, але і копчене ребро треба, щоб воно там було.
А, то це трошки інше.
То воно вже так, воно вже...
Але це все варіації на тему капусти квашеної.
Так. Колись мій тато казав за цю капусту боса капуста, бо там нема м'яса, нема жиру, вона така пісна, боса.
Але вона смачна.
Вона смачна, але боса. <laughs> Щоб вона і запах мала, і ще чорний перчик.
Так, тут у нас цибулька пережарена на олії, добавлена паприка для кольору, щоб воно таке мало пацьорки.
Угу.
Це такі буси, пацьорки.
Ага.
А пацьорки на супі, на страві, то є такі маленькі крапельки, такі крапельки, крапельки такі.
Як розводи такі. А, крапельки, як намистиночки.
Так. Намистинки, так. О, намисто і пацьорки то одне й те саме. Так, чорного перчику трошки додаємо. Попробуйте, як ним мішати. І по антипригарній посуді, і до всього він підійде. Так, це вже настоялось кілька годин наша бевха, і ми її набираємо на тарілочку. І ще, щоб вона гарно виглядала, на столі робимо пацьорки. Отак.
І оце як зупу теж подають на свят.
І це так, як зупу, так подають на святвечір. А тепер пробуємо, що у нас вийшло.
Ну, тепер посьорбать. Є таке слово?
Так, є сербат.
Сербати.
Красненька. Тому що, та, кисленька.
Квасненьке і досить нейтральне, кисленьке, легеньке. І
І не шкодить для фігури.
це якраз воно як для зв'язки слів у реченні, так для зв'язки страв за столом.
Так.
Бевха. Ну що, побевхаємо? Дякую. Ну що, в вашій хаті цвіклі залишаються.
На здоров'я. Так.
Мамі доручимо.
Мамі. Хай мама йде.
Але це вже наступного разу. Підписуйтеся на канал Костянтин Грубич. Приїжджайте в Прикарпаття, в Гургури, Рунгури.
Рунгури. Рунгури.
А, бачите, бевха вже, я теж забевхався. <laughs> До зустрічі.